Друзі, що зараз у нас тут таке буде? Такого на телебаченні точно ще не було. Ну, принаймні, в прямому ефірі не було.
Ось ці штуки вдягнули на нас для того, щоб бути, щоб бити струмом.
Так, я, я, я зрозумів. Ми зараз їх покажемо.
Ану, ану, допоможи мені, будь ласка, Юр.
Я перший раз в житті роздягаю Ксенію
Тільки... Ні-ні-ні-ні, ось,
А...
Мішину.
ось так. Ось, бачите? Цікаво, так?
Да.
А все е, тому, що далі будемо говорити е, про новий проєкт, який вже завтра о двадцять першій ви зможете побачити на нашому телеканалі.
А, так, значить, мова йде про захопливе шоу, яке називається «Розряд». Це гра, в якій беруть участь чотири учасники, які за чотири раунди повинні зрозуміти, чому їх б'є струмом.
Але цей проєкт не тільки про розваги, а ще й про інтелект, який протягом гри потрібно проявляти. Але це дуже важко зробити, коли в тебе в будь-який момент може вдарити струмом.
Да.
Отже, не будемо гадати та тримати інтригу. Нехай про все розкаже постійна учасниця шоу «Розряд», резидентка ютуб каналу Stadium Family Анастасія Ткаченко!
Анастасія Ткаченко! Лев, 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 лев,
Заходь, Настя, Настя, Настя,
Добрий день.
лев,
Оп,
Настя, Настя, Настя,
лев.
добрий день, Настя!
заходь.
Ні, я знаю Настю дуже
А от скажи, а у тебе...
Добрий день.
давно, тут треба цілуватися,
А ви так
Да.
обійматися, інакше не буде.
радієте, ніби не в шокерах. Привіт.
А ти з цією
Привіт.
Це
штучкою?
А я завжди з нею ходжу по життю.
стрес, це такий стрес.
А, Іванну, да?
Да. Добрий день, добрий день, добрий
Да, добре, Олексій.
Да, привіт, привіт, привіт.
день.
Іванну ходиш і все, да? І їсти готуєш.
І в ванну, і всюди, да. Я завжди боюсь, що мене за щось вдарить струмом, а я не буду знати за що.
А наслідки є якісь потім? Те, що та тіліпать?
Звісно, мене дергає. І дзвонить телефон, оп, сразу дергає. Десь, знаєш, встала не з тої ноги, оп, дернула.
Отже, захопливе шоу «Розряд», яке не має аналогів у світі. Це наше шоу, ріднесеньке. Е, розкажи, будь ласка, як воно створюється? Які там подводні там течії або камні, що таке, що, що є там того, чого не бачить глядач?
Взагалі, це таке е, шоу, якого реально немає аналогів в всьому світі. Е, воно створюється командою Stadium Family. Е, просто збирається компанія, яка грає, грубо кажучи, в настольні ігри, отримує задоволення. Е, ну як, <laughs> отримує задоволення, поки їх не б'є.
Спорний моментик!
Тепер ми знаємо.
<laughs> Да, поки, поки не б'є струмом. Е, це дуже класно, ти отримуєш дуже багато емоцій під час гри, тому що тобі сама ж головна задача яка? Це відгадати, за яких умов тебе б'є струмом. Тому,
А в кого взагалі виникла ця ідея бити людей струмом?
е,
Хто у вашій команді садіст? Давай правильно запитувати це, ставити за це запитання.
Так.
ну дивіться, перше, хто придумав бити людей струмом, це електрофорез, правильно? А вже потім е, ми прийняли цю ідею і вирішили, а чого ні? Ну, знаєте, коротше, це ж е, взагалі типу такий корейський тип е, такого шоу, там, де люди реально отримують біль.
Угу.
Тобто ми не граємо, в нас реально висять шокери, нас реально і через умови б'є струмом, ми реально отримуємо від цього біль. Це дуже сильно відволікає, але не дивлячись на... А, і до речі, під час шоу, от нам, наприклад, там виставили якийсь ток, да, якийсь рівень току, але ти ж під час шоу починаєш звикати. І там поступово-поступово тобі починають підіймати рівень, тобто звикнути до цього неможливо, не реагувати на це неможливо. Тому це відбуває... Що?
Нам зараз будуть е, повишати?
А як, а, я, я, ні, от в мене, знаєш, почекай, в
Слухай.
Да.
Вау.
мене от за- таке запитання.
Да.
Як люди, учасники, погоджуються взяти участь у вашому шоу? Чи ви не говорите, що там буде струм?
Ну, а як можна було? Оце такий сюрприз, добрий день.
Сюрприз!
<laughs>
<laughs>
Да.
Такий приємний сюрприз.
Ну, ви вже прийшли.
Ну, по-перше, це а, дуже класне шоу, де можна реально отримати купу емоцій. Е, насправді є дуже багато людей, які бояться йти на розряд.
Слухай, хотів тебе запитати, а хтось було так, що його так тіпнуло током, а він такий прум, і все, і шоу ви сьогодні закінчили?
Да. Та не було такого, слава Богу, ні.
Ще не було? Значить, сьогодні буде.
<laughs> А ваш електро... цей кардіостимулятор стоїть, чи що, що так?
Ні, мене просто раз в житті било током, і я цього дуже боюсь, просто панічно цього боюсь. У мене, у мене вже, вибач, у
Ненавиду.
Да.
мене вже долоні спітніли, відчуваєш? Я вже все, я вже...
Е, відчуваю. Ні, я скажу, що чим більше ти цього боїшся, чим більше концентруєшся на болі, тим більше буде лупаш. Так що треба розслабитися і отримати задоволення.
Так, ти, ти, казала, ти казала про тих, хто відмовляється.
Да.
Є такі?
Да, тому що бояться, що, що буде боляче, чи там оце, що буде така ж сама реакція, от як тут, що просто...
Ви, до речі, не бійтеся. Ми з Ксенією вже були. А, на що? Це не больно, це супер больно.
Та, от, от прям супербольно.
Це реально, в мене челюсть, в мене отут е,
Я...
Це вже боляче.
щелепа отак відстрелила один раз.
Ну, да, після, після розряду, після зйомок ідеш і можеш ще, знаєш, коли світла нема, взяти один провод, другий і заряджати телефон. Ну, а насправді... <laughs> На, е, насправді не так це боляче. І якщо, правда, не концентруватись на тому, що тут є шокери, і не концентруватись на болі, а отримати задоволення від гри,
Розкажи це комусь, розкажи це комусь, не концентруватися на болі людину, яку реально било двісті двадцять.
Це як на цвяхи стати.
Скажи, да, а скажи, е, е, ви ж на якусь винагороду даєте, і потім її, я так розумію, не забирають люди, як би це зробив я, а донатять.
е, так, це дуже класна ініціатива, яка пішла з самого початку від учасників шоу. За кожну відгадану умову, їх чотири, е, отримують учасники десять тисяч гривень. І потім в кінці за допомогою бліц-раунду можна подвоїти цю суму. Е, от, і е, кожен із учасників обирає, куди задонатити, і зазвичай всі гроші передаються на донати нашим військовим.
А скільки от ви зібрали грошей за перший сезон?
Ну, перший сезон у нас було чотирнадцять випусків, і ми передали на Збройні Сили України два мільйони гривень.
Так.
Ого,
Вау!
Вау!
нормально ви там набили током.
Нормально.
Так, що чекає на глядачів в новому сезоні?
Ну що? І хто чекає?
Ой, слухайте, нова локація, нові конкурси, е, нові учасники, які змінюються. Е, це буде супер феєрія, супер вау, чесно вам кажу. Я від зйомок отримувала, а я просто, я просто кайфувала. Це люкс, люкс торпеда. От хто буде дивитися, просто обалдіє.
Так, Настя, я пропоную подивитися тізер.
Люкс торпеда, вогонь просто.
Давайте подивимось тізер.
Прем'єра.
Тут таке несеться.
Ласкаво просимо до клубу, де учасники не страждають від відсутності електричного струму.
Раз.
Вони страждають від його надлишку.
Це жарт був, вибачай.
За кожен сміх вас буде бити розрядом струму.
Смішно?
Розряд.
Oh yeah!
Oh, yeah.
Скоро.
Yeah, baby!
На Ми Україна плюс.
Слава Україні!
Героям слава!
Завжди більше.